Привіт! А давайте сьогодні відкинемо всякий скептицизм та реально почнемо думати. Я про заробіток в теперішній час. Є різні види заробітку, та я не хочу їх перераховувати або вникати. Я не хочу вас інтригувати, придумуючи заохочуючий текст, просто та банально. Я така сама людина, як ви. Свого часу я шукав можливості заробітку в інтернеті. Та будь-де. Щоб заробляти де-інде, в будь-якому разі, на перших порах бажано. Ні, рекомендовано. Або ні, скоріше, конче буде потрібна вам людина, яка стане для вас наставником. Навіть якщо заробіток досить простий, але все одно ліпше опиратися на друга, який допоможе при вирішенні запитань та завдань, які однозначно будуть виникати. Це робив я і це пропоную вам. Я можу стати для вас другом і наставником в проєкті, в якому зараз працюю. Вірити чи не вірити, то таке. Реальний заробіток сам за себе говорить. Та чимало ви пробували різних скамів, які на перший погляд виглядали перспективними, тому деякий час ви на них тратили 1, 2, 10, і через деякий час зрозуміли, що даремно гаяли свій час. Якщо потратити ще трохи вашого часу на перевірку запропонованого мною заробітку, то нічого страшного не станеться. Але результат, як говориться, відчуєте одразу. Звісно, якщо будете підтримувати зв'язок зі мною і робити запропоновані мною кроки, які так само проходив я по рекомендації моїх наставників. Так, і про гроші. Грошей ваших я не вимагаю. Я пропоную не місце в мережевій структурі, а реальний інвестиційний бізнес із множинними джерелами доходів, в яких присутня дуже чудова партнерська система із можливістю почати без власних коштів, а заробити їх в моїй команді. Створення команди – то як доповнення до основного варіанту заробітку. Можна заробляти і без створення команди, але якщо присутня партнерка, чому б не скористатися нею?